Державна податкова інспекція у Закарпатській області сформувала повідомлення про сплату податків за землю та нерухомість. Відтепер у них відображається більш детальна інформація, а не лише сума. Так платник бачитиме, за якими даними проведено розрахунок щодо об'єктів нерухомості, адресу житлового чи нежитлового приміщення, дату набуття чи припинення права власності, загальну площу об'єкта або їх часток, пільгу та податкову ставку.
На сьогодні в області максимально сформовані податкові повідомлення рішення по податку на майно. До прикладу, по податку на нерухоме майно є більше ста п'ятдесяти трьох тисяч податкових повідомлень рішень та майже триста тридцять п'ять тисяч податкових повідомлень рішень з земельного податку. Такі повідомлення рішення наразі перебувають у процесі вручення платникам податків громадянам.
Новацією цього року є те, що повідомлення відображається і в електронному кабінеті, тобто громадянам не потрібно очікувати, поки воно надійде поштою. Також платники податків можуть самостійно звернутися до центрів обслуговування і отримати таке повідомлення особисто.
У разі, якщо громадянин виявив розбіжності між даними, що містяться у податковому повідомленні рішенні, та даними його правовстановлюючих документів, він може звернутися до податкового органу на звірку. Таке право у нього передбачено податковим кодексом. Податок на майно зараховується до місцевого бюджету, тому ці кошти зразу спрямовуються на розвиток їхньої громади для забезпечення першочергових потреб. Оплату можна здійснити також засобами електронного кабінету, не виходячи з дому чи на своєму робочому комп'ютері.